У нас одна проблема і одне прохання – зремонтувати нашу дорогу.
Не пускати врожайні машини.
До, до весни з цієї дороги нічого не буде, буде польова дорога, така, що навіть дитина не може буде перейти.
Діти ходять до школи, ото дорогу там на, на тому участку.
Дорога не відповідає.
Машини їдуть отак, їдуть отак. Де та дитина має до школи йти? Середину, центром дороги.
Пустили такі великі машини цим селом?
Хати трясуться, хати розвалюються, наші хати.
Шиби вилітають.
Це йде траса.
По п'ять, по шість машин великих їде зараз, по сорок тонн гружених, ну люди, ну
Нічого.
Дійшли згоди про те, що починаючи з двадцять дев'ятого жовтня, це сьогодні, дві тисячі тринадцятого року, до кінця дня п'ятого листопада дві тисячі тринадцятого, це і вівторок, дорога Озаряни Кути в селі Тростянець буде відремонтована, ямковий ремонт. Та й домовлялися. Ініціативна група жителів села Тростянець просить і вимагає від районної влади вирішити питання про недопущення грузового транспорту «Альтком» та «Технобуд» вантажністю сорок і більше тонн через село Тростянець. Підписався я тут, підписався Дякур, підписалися ваші. Але вже мені пізно. Ні, це то вони кожного попереджують.
Дивіться.